Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Зусилля небайдужих людей та розголосу, а також втручання генерала Залужного, особисто якого повідомили про факти, який відправив спеціальний підрозділ на вирішення проблеми, дали результати, й одного з буковинських мародерів таки притягли до відповідальності, конфіскувати і посадити. Як пишуть телеграм-канали, уже доведено, головний лікар обласної лікарні нахабно і цинічно під час війни намагався вкрасти п'ять сучасних медичних автомобілів, які нам передали європейські партнери для порятунку життів бійців. Главком З С У попередив усіх мародерів і чинуш, в час війни і після корупціонерів та казнокрадів будуть дерти нещадно. В'язниця здаватиметься ще раєм у порівнянні з карою З С У. Але головна В Ц А разом із своєю молодою командою вирішили інакше. Вони зареєстрували швидкі на Г О головного лікаря, якого Осадчук призначив дванадцятого березня, та відкрили йому платний медичний бізнес. Саме на цьому і взяли зловмисників працівники С Б У і поліції, пише Андрій Васильєв, громадський активіст. Посада головного лікаря коштувала Сергію Цинтару сімдесят тисяч доларів. Цю оборудку здійснював наш попередній герой і спеціаліст у таких справах Іван Мунтян. Щоправда, Цинтар не встиг відпрацювати ці кошти, адже його доволі скоро зняли з посади. Так само не встиг відшкодувати витрачені інвестиції Бродовський, але він, мабуть, заплатив набагато більше і платитиме й далі, але вже в судах. На жаль, це лише вершина айсберга, такі справи не робляться без даху є бізнесових інтересів. Хтось воює, гине, хтось грошенята заробляє. Честь і хвала працівникам силових відомств, що таки наважились поворушити це злочинне кубло, адже це справді нелегко. Пам'ятаю призначення попереднього начальника С Б У і затримання оперативниками фури із особистою контрабандою Осадчука, наповнену кросівками Адідас, які він теж намагався протягти під виглядом гуманітарки. Так от той поц нажалівся у Києві, що ми не знайшли порозуміння із новим начальником, його потрібно замінити. От так от. Після скандалу з розкраданням та обшуками в ОВА Осадчук дав вказівку вручити повістки всім депутатам, і в тому числі голові обласної ради. Мабуть, таким чином він вирішив залякати їх, адже вважає їх прямими конкурентами своїй єдиній владі, як імператор Буковини. Якщо підсумувати його деструктивні дії у підриві функціонування і обороноздатності нашої області, то отримуємо такі факти: відбирання єдиних автомобілів у простих людей прямо на дорозі, а натомість приховування цілих автопарків своїх соратників, підписання ним протизаконного зобов'язання про пересування містом чоловіків із військовими квитками і залякування політичних конкурентів повістками, призначеннями на посади своїх мародерів, які конкретно для нього відмивають кошти на гуманітарній допомозі, захист і лобіювання інтересів московської секти, яка підпорядковується напряму Ф С Б, постійний тиск на силовиків і спроби зробити їх ручними, намагання сконцентрувати всю владу у своїх руках і таке подібне, але вчасно втрутився главком. Зазначимо, Правоохоронці фіксують найсуттєвіші розкрадання гуманітарної допомоги у Києві та Львівській області. Не пасуть задніх і шахраї Харківщини та Кіровоградщини. Правоохоронці розслідують двісті сорок сім кримінальних проваджень щодо розкрадання гуманітарної допомоги. З них двадцяти дев'яти особам повідомлено про підозру. Найчастіше шахраї збирають кошти на придбання автомобілів високої прохідності, начебто для бійців З С У, а потім продають їх за ринковою ціною. Також ділки збирають гуманітарку у вигляді різних товарів. Ще одна схема – це збір великих сум на псевдоевакуаційні маршрути. Окрім цього, у злочинній діяльності беруть участь і російські хакери. Для збору коштів вони створюють спеціальні телеграм-канали. На початку березня правоохоронці викрили заступника голови Чернівецької обласної військової адміністрації на махінаціях з гуманітарною допомогою. Посадовець сприяв використанню у комерційних цілях автомобілів швидкої медичної допомоги, які передали в Україну з Італії як гуманітарну підтримку. ЗАЛУЖНИЙ обіцяв, ЗАЛУЖНИЙ зробив. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.